Рада бачити вас на каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні я в магазині Аврора. У відео новинки для кухні та ванної кімнати. Дякую спонсорам за підтримку каналу. Приємного перегляду! Набір пластикових ємностей для сипучих зі знижкою 249, 3 штуки упаковка. Пластиковий дозатор для рідкого мила з відділенням для губки 129. Ось такий пластиковий дозатор з відділенням для губки 99. Вішалка пластикова з прищепками 59, гачки дитячі настінні 24, 3 штуки. Яблучка є і ось такі варіанти також по 24, упаковка 3 штуки. Рукавички 213, 50 штук. Зволожувач з підсвіткою 399. Набір підставок антивібраційних під пральну машинку 99 за 4 штуки. Тримач металевий для рушників самоклеючий 189. Серветка порційна декоративна 77 гривень. Є ще ось така за 69. Плетена 77. Тарілка пластикова шестикутна 69. Пляшка для води 77 гривень пластикова. Бокс маленький зі знижкою 9. Тримач для кухонного приладдя 22 гривні. Є ще ось такий силіконовий за 69. Зелений, білий та чорний. Сушарка пластикова на мийку 99, розсувна. Піднос пластиковий 179. Металевий 69, прямокутний. Ланчбокс пластиковий, є прибори та соусниця 139. Підноси по 59 пластикові. Підставки під гаряче 44, упаковка 3 штуки. Котики по 39. Чашка з лимонами 139. З квіточками 99. Це новинка по 88 гривень горох. Чашка з кактусами 69, скляна 44. Тарілка супова порцелянова 109 листя. 179 пляшка для олії з розпилювачем. Підставка для пляшок 179 подвійна, одинарна 77 гривень. Глечик для води пластиковий 149. Підставка пластикова для ножів 99.
Набір кухонного приладдя на підставці 149 4 предмети. 49 скляна бульйонниця. Баночка для сипучих 119. Салатник склокераміка Люмінарк 99 18 см. Салатник скляний 169. Тарілка 39 мажура. Ось такий салатник 69 з принтом. Тарілка червона глина, колосок 69. Форма для запікання 119. Скатертина 179 поліестер та бавовна 150 на 120. 399 ось така зі знижкою. Прямокутна з китицею 110 на 150. Біла з листочками 199, 150 на 150 88 гривень. Фартушок кухонний 77 однотонний текстильний. А рукавичка 139. Кухонна силіконова. Серветки мікрофібра, упаковка 5 штук, 55 гривень. Такий набір, тут два рушнички за 55, 3 одиниці 39. Підставка під гаряче 69. Килимок для сушки посуду 69 прямокутний. Підставка під гаряче. Ціна 84 гривні. Чохол-охолоджувач на пляшку 84. Ножиці кухонні 77. 29 зі знижкою точило для ножів. Ємність харчова 99. Каструля 1,5 літрова. Кришка скло 299. 349 на 2,5 літри. Ківш, кришка скло 1,5 літровий 249. Металева фляга для напоїв 69. Відкривачка 74. Щипці 29 металеві. Чайник скляний заварювальний 249. Форма силіконова 59 на 6 штук. Ось така ще є ведмедики 119. Для кексів 109, на листі 9 штук. Форма для випікання 28 см, розсувна 169. Бамбукова менажниця має відділення для яйця, ціна 88 гривень.
Дошка для закусок, кришка пластикова 199. Менажниця сова 88. Дошка для подачі сиру розсувна 179, столові прибори 4 одиниці. Менажниця 169, 2 відділення. Менажниця ведмедик 299. Підставки під гаряче 99. Лотос 4 штуки упаковка. Металевий кухоль є синій, червоний та зелений 400 мл, ціна 88 гривень. Термочашка 279, термоси по 219. Фруктовниця чорна металева 119. Серветниця 99 квадратна. Кружка сито для просіювання борошна 77 гривень. Сито маленьке 22 гривні, більше 39. Терка для моркви 27 пластик. Формочки для печива 12 штук 139. Дві дошки пластикова та бамбукова 199. Дошка дерев'яна для нарізання, ціна 129. Овочечистка 44 гривні. Відкривачка 49. Виномір 24. Цукерниця подвійна 199. Ваза скло кругла 149. Ваза висока, ребриста 349. Є ще за 199. Маленькі у вигляді кошечка по 55, білий та чорний. Штопор пневматичний 69. 59 запальничка багаторазова, є ще за 64 гривні. Розпалювач багаття гелевий 69, сірники 24 500 штук. Кубики для розпалювання багаття 39, 32 штуки упаковка. Розпалювач для дерева 200 грамів 22 гривні. 29 дозатор для пляшок металевий. Виделка дитяча та ложечка 69 в коробці. 12 ніж кухонний фігурний. Овочечистка, стругалка для моркви 29, 149 прес для часнику. 88 ще є прес ось такий. Миска пластикова 9-літрова 129. 109 бокс для зберігання пластиковий. Є ще за 249 10-літровий. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Гарного дня та вдалих вам покупок!